Збираємося йти бігати. Я, Ганнібал Лектор. Ну і, звісно, з нами Ловелас Тайсон, який просто шукає собі дівчину. Може, ти Казанова? І все, йдемо бігати. У кожного з нас своя ціль в цій пробіжці. Тайсон, наприклад, мріє знайти собі нову дівчину. Тайоша, Тайоша, Тайоша. Ціль Хаммера довести мене до озера, щоб погуляти. А мою ціль ви і так знаєте: трошки схуднути, трошки не хворіти. Ну і в цілому насолодитися ранком. Я вам скажу, що прогулянки, особливо зранку, дуже класні для здоров'я і для імунітету. А якщо хоча б трошки вийшло сонечко, навіть якщо його немає, то це величезний заряд вітаміну Д. Так що отримуємо вітамін Д, гуляємо, насолоджуємося кожен своїм.